Хочу вам розказати реальну справжню історію Марії Магдалини, про яку пишуть книжки, знімають фільми, мюзикли, п'єси, малюють картини. Вона була біснуватою, агресивною і злою грішницею, як кожен з нас, але коли вона прийшла до Ісуса, то Ісус звільнив її від бісів, Він вигнав з неї сім зліших, які мучили її ціле життя. І після того вона його не покинула, вона почала ходити за ним по п'ятам, служити йому всім своїм йменням, проповідувати Слово Боже. Вона мила його ноги найдорожчим миром. Ісус, Слово Боже, це стало для неї сенсом її життя. І зараз є дуже багато людей, які прийдуть в живу церкву живого Бога, отримують своє чудо зцілення і йдуть з церкви, залишаються зі своєю думкою, зі своєю вірою. Марія Магдалина – це є приклад для нас, як ми повинні служити Богу. І вона була найперша, кому явився Ісус і сказав йти до його учнів і до людей проповідувати Слово Боже і говорити, що Він є життя вічне. Ісус сказав, хто увірує в мене, той не помре, але перейде з життя у життя вічне і отримає нове нетлінне тіло, як у Ісуса.